Вітаю та слава Україні! Усім відомо, що здорова нація сильна та непереможна. Тому так важливо вчасно подбати про стан свого здоров'я та отримати якісну медичну допомогу. Медичний центр Святої Терези уклав договір з Національною службою здоров'я України за пакетом «Первинна медична допомога», що дає можливість пацієнтам вільно обирати сімейного лікаря чи педіатра та безкоштовно підписати декларацію і отримати ряд безоплатних послуг, гарантованих державою. Динамічне спостереження за станом здоров'я пацієнта, діагностика та лікування найрозповсюдженіших захворювань, лабораторні та інструментальні методи обстеження, такі як загальний аналіз крові з формулою, загальний аналіз сечі, визначення загального холестерину, цукру крові, експрес-тести на вагітність, ковід, СНІД, гепатит Б та С, електрокардіографія, вакцинація згідно календаря щеплень, створення електронних направлень до вузьких спеціалістів, електронних рецептів для отримання лікарських засобів за програмою «Доступні ліки», оформлення медичної документації, довідок, лікарняних листків, свідоцтв про смерть та інші. Підписавши декларації з лікарями медичного центру Святої Терези, ви отримаєте ряд переваг. Зручне територіальне розташування медичного центру із власними місцями для паркування авто, обслуговування у комфортних та затишних умовах, запис до лікаря у зручний для вас час, без черг та зайвих очікувань, кол-центр, який працює 12 годин на добу. Дівчата-адміністратори з медичною освітою радо вислухають та нададуть всю необхідну інформацію. Наявність ігрової кімнати для діток та зон відпочинку. Не витрачайте свій дорогоцінний час на збір та обробку недостовірної інформації. Завітайте до нас та переконайтесь, що ваше здоров'я у надійних руках. Все буде Україна!